Вітаю! В ефірі Т Р К Львів, програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Є безліч запитань, які ставить перед нами життя, і є безліч відповідей, які е, мусимо вибирати самі. В цьому полягає, мабуть, проблема вибору. Ясна річ, що кожен час формулює свої відповіді на запитання, кожна людина має право вибирати свій варіант. Але окрім того, є люди, які допомагають нам генерувати варіанти відповідей. Відповідей на вічні запитання, хто ми, для чого живемо, куди йдемо, що далі. Це люди, як на мене, мистецтва і, зокрема, театру. Отож, сьогодні в студії «Профілів» є е, наш гість, генеральний директор Національного академічного українського драматичного театру імені Марії Заньковецької Андрій Мацяк. Вітаю вас, пане Андрію.
Добрий день.
Для початку коротка ваша біографія. Андрій Мацяк народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у Львові. Закінчив Київський інститут театрального мистецтва імені Івана Карпенка-Карого, факультет драми, актор драматичного театру і кіно, курс Валентини Зимньої тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий — тисяча дев'ятсот вісімдесят перший роки. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік працював артистом в обласному театрі «Ляльок» Львів. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший — тисяча дев'ятсот вісімдесят третій роки служив у війську. вісімдесят третій рік працював артистом ансамблю пісні і танців «Приквол». У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому — вісімдесят восьмому роках артист театру імені Марії Заньковецької. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Співорганізатор, перший директор, актор Львівського українського молодіжного театру студії, нині Львівський академічний театр імені Леся Курбаса. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий роки. Головний адміністратор театру імені Марії Заньковецької. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року є директором, а з дві тисячі першого року генеральним директором театру імені Марії Заньковецької. З двадцять другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року заслужений діяч мистецтв України. Нагороджений численними відзнаками та грамотами, кавалер ордена за заслуги третього ступеня, дві тисячі дев'ятий рік.
Пане Андрію, не можу не згадати випадок, років тридцять тому це сталося, так? Ми з вами тут готували одну з програм львівського телебачення, і тоді ви були чудовим актором. Зараз ви директор, ось уже двадцять років. Ви зробили свій вибір. Як на мене, він нерівноцінний між акторством і адміністратором. Чи не так?
Ні, я мушу сказати, що людина, яка хоче щось зробити, то, відверто кажучи, це не має значення, з якого боку людина буде заходити до своєї кар'єри, до своєї роботи і до свого бажання щось у своєму житті зробити. Я згадую, коли ну, була певна криза <clears throat> у кінці вісімдесятих років в театрі Заньковецької, певна творча криза, і ми зібралися із групою моїх товаришів, побратимів, Володя Кучинський, Олег Драч, Тетяна Каспрук. І ми змушені, ну не змушені, але ми зробили свій вибір. Ми написали заяви, вийшли із театру імені Марії Заньковецької, із доброго, благополучного місця, де була робота і найголовніше була зарплата постійно і регулярно. І ми пішли абсолютно на порожнє місце, де потім постав молодіжний театр «Студія», а пізніше театр імені Леся Курбаса. І склалося так, що мені мої колеги сказали, ми їдемо на тренажі різні поповнення свого акторського багажу і так далі в Москву до пана Васильєва проходити певні студії, а ти вже залишайся тут і роби свою справу, як ти повинен зробити, зроби, будь ласка, тут, на цьому місці підприємство. <laughs> Ну і е, так склалося, що я почав себе шукати і проявляти як менеджер, чи як зараз говорять, так, а тоді як майбутній директор театру студії. А потім минув рік, я зробив свою справу, я поставив цю справу, закрутився механізм, ну і я повернувся в театр імені Марії Заньковецької. Це знову була справа вибору на посаду головного адміністратора. І таким же чином пішла моя робота адміністративна. Ні, жодним чином я не можу применшувати посаду адміністраторів, чи директора, чи адміністративного апарату і так далі, і так далі.
В зв'язку з вибором, так? <clears throat> От коли ви робите свій вибір, це таке чисто особистісне питання, ви є людиною дії, тобто от Спало щось на думку, і я працюю. Чи ви є людиною розумування?
Це буває вкрай рідко, коли я моментально реагую на будь-яку ситуацію. Це буває дуже рідко. В основному я реагую, коли реагую так, про що ми зараз говоримо, моментально я реагую на хамство, я реагую на крайню нелюбов до своєї професії, вкрай якесь ненормальне ставлення до театру, в якому я працюю, тоді я реагую моментально, і тут розмов не може бути. Якщо ж мова йде про долю людини, якщо ж мова йде про долю, можливо, вистави, можливо, ще чогось, я дуже довго думаю і раджуся.
Я, власне, чому запитав? Тому що е, от наш час, він вніс певні корективи в людські архетипи, так? Е, Людина, яка колись була розважливою, яка колись, в принципі, десять разів відміряла перед тим, ніж відрізати, так? Зараз вони стали радикальнішими, зараз вони, ну, стали нервовішими. І ви, очевидно, відчуваєте це не тільки, скажімо, у своєму колективі, бо ваш колектив, я знаю, і їздив на схід, і, в принципі, бачив на свої очі, що відбувається там. Але, очевидно, і актор, і директор театру бачать зі сцени свого глядача. І він також змінився.
Так, в значній мірі глядач змінився. Він хоче бачити і чути відповіді на свої питання, які виникають на щодень. Не хочу образити нікого із телебратії і так далі, але те часто мило або ті передачі, які готуються на багатьох телеканалах, вони не відповідають запитам чи потребам людей, те, що виникає на щодень. На щодень. І саме тим, саме тим і зумовлюється, що так багато, такий величезний попит є саме на ті вистави у нас, де ми загострюємо до краю. То є мистецький хід, це однозначно. Але мова йде про питання АТО чи питання людських стосунків і так далі. Можливо, не дуже досконалий матеріал, можливо, ще щось. Але те, що ми намагаємося допомогти нашим глядачам спробувати поспілкуватися один з одним, побути разом один з одним і відчути лікоть один одного, те, що вони не відчувають біля скриньки телебачення часто. Ще раз перепрошую, не дорікаю, але так воно є. Чи комп'ютера, та? То тут вони мають можливість поспілкуватися, обговорити і так далі. Більше того, я вам скажу, ви надаєте ефір Деяким відомим, прекрасним, гарним, чудовим лікарям, психотерапевтам. Театр в даному випадку, як я розумію, є дуже хорошим, добрим психотерапевтом, помічником цих лікарів, яких ви запрошуєте до себе. Можливо, помічником церкви теж в тому числі, тому що церква теж є блискучим, прекрасним психотерапевтом для того, щоб вивести, спробувати вивести суспільство або конкретних людей із того депресивного, або вкрай агресивного, або якогось іншого стану, який є на нинішній день. Що тут говорити? І те, що є постійна загроза, і те, що наші сини, брати і так далі постійно є під вогнем, те, що приходять постійно домовини, звіти, незважаючи на те, що ми говоримо про те, що...
Ну, у нас перемир'я. Так.
Прошу?
Що в нас перемир'я, так?
Що в нас є перемир'я, і все в порядку, і все нормально. А я вже не говорю про економічну вкрай складну ситуацію, це тіпання гривні і багато-багато інших моментів. І тому театр, я відразу хочу сказати, що існував колись такий радянський принцип, і я його свято дотримуюся як директор театру, і ми його дотримуємося. Принцип загальнодоступності театру. Він повинен бути. Не може бути, що театр повинні і можуть відвідувати лише ті люди, які мають добрі статки. Кожна людина має право і повинна прийти до театру і знайти своє місце у цьому театрі. Жодна людина не залишається осторонь театру. Якщо е, будь-який лист, будь-яке прохання від будь-якої людини, пенсіонера, чи хто не може, я не можу подивитися, я не можу придбати цей квиток. Е, ми її пускаємо, ми знаходимо завжди кріселко, е, якщо є в залі, нормально все. Якщо ні, приставне кріселко, і ця людина ніколи не залишиться осторонь, вона буде дивитися. Інакше не може бути. Тому оце така є терапія від театру імені Марії Заньковецької.
Короткий конспект від Андрія Мацяка.
Я мушу сказати, що людина, яка хоче щось зробити, то, відверто кажучи, це не має значення, з якого боку людина буде заходити до своєї кар'єри, до своєї роботи і до свого бажання щось у своєму житті зробити.
Ерік Еммануель Шмідт, великий друг наших заньківчан, французький е, драматург, е, написав одну річ, яку я зараз собі дозволю зацитувати. І вона, мені здається, має пряму дотичність до е, тих тем, про які ми говоримо. Отже, життя – потішний презент. Спочатку цей подарунок переоцінюють, вважаючи, що їм вручили вічне життя. Опісля його недооцінюють, вважають нікчемним, надто коротким, майже готові кинути його. І врешті усвідомлюють, що це був не подарунок, життям просто дали скористатися, і тоді його пробують цінувати.
До чого це я веду? Я вже згадував, що ваші актори були на Сході. Скажіть мені, будь ласка, ви спілкуєтеся з цими людьми, це ваші колеги щодня. Ви побачили в них якісь зміни, певні, такі особистісні?
А, якесь в мене таке відчуття, що ці молоді люди, які, і ми з ними теж, до речі, були, ми їздили з ними у Сватове разом. Я хочу вам сказати, в мене якесь таке відчуття, що це є вже зовсім інші люди. Я не знаю, чи вони під впливом тих подій народилися, от стали такими, чи вони від самого початку, може вони виховані педагогами так були. Я не знаю, але оця громадянська позиція, ця небайдужість, я часто просто не те, що дивуюся, я вражений, наскільки вони люблять ближнього, наскільки вони люблять життя, наскільки вони є легкі, моментальні на підйом, щоб в будь-яку секунду, це ж не тільки мова йде про війну там чи на передову, це зовсім інші люди, це є зовсім інша генерація, яка росте у нас на очах. Тому я б на місці наших патріархів, наших рептильок, там як деякі наші <laughs> друзі називають себе, письменники і так далі, я б не був би таким спокійним, тому що це не, я в, в доброму розумінні цього слова говорю, а вони є дуже фундаментальні, вони є дуже неспокійні, вони є дуже конструктивні. Я є захоплений, що значна частина, я б сказав би навіть переважна частина заньківчан є е, орієнтована, орієнтована на доброчинність, на захист, на, вони захищають один одного, вони, і вони, для, для них не є розмова і питання чи проблема сісти за дві години в, в бус, завантажити туди це і поїхати туди, куди потрібно. Я тішуся.
Продовжуючи нашу розмову про театр і війну, ну, по-перше, я так передбачаю відповідь на запитання про те, чи справді, коли говорять гармати, музи мовчать. Це перша частина мого запитання. І друга частина мого запитання е, стосується репертуару. Незважаючи на війну, в репертуарі заньківчан я не побачив відвертої пропаганди. В кожній країні, яка воює, намагалися використовувати митців в пропаганді. Чому у вас так?
Ну, по-перше, ми, ми не вважаємо... Ми, театр Заньковецької рідко коли, навіть беручи з сімдесятих років, поки я себе усвідомлюю, навіть за радянської пропаганди, радянського способу життя, авторитарного режиму, ми ніколи не були... Ні, ну ми собі дозволяли бути в окремих виставах достатньо спрощено, але то був, був, був торг з обкомом партії. Ми вам робимо одну виставу Ярослава Галана, але дві вистави ми будемо стати, ставити те, що ми вважаємо за необхідне. І тоді пішов Річард Третій, і тоді пішов Камінний господар, так? Тоді ще Сергія Данченка. Сергій Данченко вмів це робити блискуче. Тобто я маю на увазі дипломатичний його хист, як це, як це було. Тому нам не була особливо властивою ніколи така лобова відданість чи або похід на якісь проблеми, отак в лоб, в чоло і так далі. Спрощені якісь речі. Ні, цього, цього не було. Водночас на нинішній день ми відчуваємо усю хисткість цієї історії. Вона є дуже непроста. Ми говоримо АТО, а це насправді війна. Ми, АТО це чи не АТО, війна це чи не війна, як АТО може тривати два роки, АТО не може тримати, тривати два роки, це значить, мабуть, війна все-таки. І так далі. І коли ми поїхали, ви говорите про музи мовчать, коли ми поїхали в Сватове, чи наші роги поїхали на передову туди і перейшлися по підзем... по окопах і бліндажах і так далі, і так далі, то виявляється, що нашим хлопцям конче необхідно послухати добрі пісні або добре слово, або щось зіграти і так далі. Я особисто був свідком того, що відбувалося у Сватовому, коли ті діти маленькі, які прийшли до нас на вистави, ми одну виставу заграли, а потім другу виставу ще заграли, який це був плач, який це був щастя, які це було неймовірні речі. І я собі подумав у зв'язку із цим, і я собі це ставлю в докір. Хоча, в принципі, про це мали подумати керівники держави за двадцять п'ять років. Що ви, чому ви кинули цих людей на призволяще? Це українці. Ми, я був зараз на Луганщині, я ніколи ще там не був. Але те, що я побачив, і тих людей, яких я побачив, і е, я з ними поспілкувався, це на двісті п'ятдесят відсотків українці, і це є Україна. Там кожен квадратний дециметр, сантиметр цієї землі дихає Україною. Як можна було не скерувати туди, не скеровувати туди ем, Українські театри, музику, не давати туди гроші для того, щоб допомагати цим людям, школи і все інше. І ви знаєте, що ми зробили? І це не тому, що я тішуся все, але я відразу, користуючись тим, що ми з вами розмовляємо зараз в ефірі, я звертаюся до наших меценатів і так далі. Ми приїхали звідти зі Сватового, і обласна адміністрація наша виділила певні кошти на те, щоб одну із шкіл поремонтувати, шифер і так далі. Після цього вибуху цих всіх неймовірних складів там і так далі. Я це все бачив на власні очі. Не було будинку, який не був би знищений. І там і вікна міняють, і так далі. Все буде в порядку там в цьому Сватовому. Тому що є молоді керівники, хороші, нормальні, там їхній голова обласної адміністрації справляє цей Тука, справляє, ну, прекрасне величезне враження просто людина, яка є на місці, яка дуже хоче, і ці, ця, ця молодь, вони такі цікаві всі. І, і я приїхав сюди у Львів, повернувся, вони кажуть, нам би ще комп'ютерів би трошечки і все. І я прийшов у нашу фірму до Тараса Вервеги, Софсерв, я кажу, слухайте, ну така от ситуація, шість комп'ютерів з нашими волонтерами, поїхали туди, поставили, нормально і все. Тому я закликав би наших львів'ян, підприємців і так далі. Якщо є така можливість через театр Заньковецької, через волонтерів, давайте ми туди скеруємо. Це є справа не в комп'ютері, справа у тому теплі, справа у тій увазі неймовірній, вони відчувають, що вони не є наодинці зі своїми проблемами, поряд ворог.
Можливо, вперше в житті.
Поряд ворог.
Так.
І це в першій житті. двадцять п'ять років минуло, людоньки добрі. Як так можна?
Короткий конспект від Андрія Мацяка.
Моментально реагує на будь-яку ситуацію. Це буває дуже рідко. В основному я реагую, коли реагую так, про що ми зараз говоримо, моментально я реагую на хамство, я реагую на крайню нелюбов до своєї професії, вкрай якесь ненормальне ставлення до театру, в якому я працюю, тоді я реагую моментально, і тут розмов не може бути.
І все-таки повертаюся до сокровенного, до особистісного. От скажіть мені, пане Андрію, відверто, вам абсолютно не хочеться вийти на сцену?
Я навіть не можу собі такого уявити, щоб я міг піти на сцену. Чому? Тому що, по-перше, на мою думку, це є, це є поганий тон, коли адміністратор чи директор починає виходити на сцену, ставити вистави або починає грати у цих виставах. Я вважаю, що це неправильно, це не може бути. Чому? Тому що це є два різні способи мислення.
Е, Спосіб мислення актора – це є одна історія, це є, ну, як ми часто говоримо, що актор через режисер – це трошки інше, це образне мишлення, це є образи вистави там і так далі. А актор – це є е, сьогочасне відчуття. Це, як ми говоримо в себе нашим сленгом, спинним мозком людина відчуває, от реакція моментальна на будь-які речі і так далі. Директор собі не може дозволити такого. Директор мусить подумати про те, як, яким чином від, врегулювати ситуацію так, щоб і було добре для колективу, але й водночас, щоб ніхто не образився і так далі. Це зовсім інший спосіб мислення. Я вам розповім таку історію. Коли я був директором театру Леся Курбаса, ми грали виставу «Володіна дві стріли». Це була перша вистава, яку ми показали як молодіжний театр, тоді вісімдесят, вже не пригадую, сьомий рік чи щось в такому плані. Ми показали. Я на сцені граю одну із ролей. І я говорю текст, я щось граю, щось мені говорять мої актори, мої колеги, мої побратими, я мушу реагувати на це все, а я все одно дивлюся. В третьому ряді секретар обкому партії прийшов чи ні? Він сидить там чи ні? Чи секретар облвиконкому, голова облвиконкому, чи якийсь спонсор, який мені дав два куби дошок. Я все одно дивлюся туди, я все одно споглядаю туди, мені, бо я мушу знати, чи він прийшов як директор.
Як директор.
Ні, це є речі абсолютно несумісні, і тут треба стати на горло своїй пісні і сказати: Андрій, закінчили, дякую, до побачення, із великим пієтетом, повагою, любов'ю до своєї колишньої професії, але це вже є зовсім все інше.
І ще хочу запитати вас, як будуються ваші стосунки з такими зубрами львівської і української сцени, які працюють на сцені театру Заньковецької?
На основі поваги дуже великої. В нас бувають різні негаразди, ну, в сенсі дискусії.
Так.
В нас бувають різні погляди на різні моменти якісь, але вкрай рідко буває так, щоб ми це, щоб воно вихлюпнулося назовні. Так не може бути, тому що за цими людьми стоїть величезна історія. І за цими людьми стоїть легенда. Якщо хочете, можна сказати, що дуже часто, і це нормально, і так повинно бути, існує певна міфологізація цих людей, і так, і це є добре, і це є абсолютно нормально. Буває, буває всіляко. Але я ще раз говорю, що е, Вихлюпувати це на людей, на глядача, на колектив – це є остання справа. У мене буде двадцять років, як я є директором театру. Я був призначений рівно практично двадцять років тому директором театру. І я хочу вам сказати, що це були дуже тяжкі часи. І сьогодні були збори колективу, <clears throat> ну там з інших питань, але я встав і я сказав е, приблизно таку річ своїм колегам. Я хочу вам подякувати за те, що ми пережили кінець дев'ятдесятих років. Вони були страшні, вони були дуже тяжкі. Коли по тридцять відсотків зарплати люди отримували від того, що вони мали отримувати. Люди не доїдали, вони не доносили додому, не приносили те, що вони мали би принести. Вони працювали чесно, але жодна людина не дозволила собі вийти на сцену, те, що деякі наші колеги собі дозволяють з інших театрів, вийти на сцену і сказати: шановні глядачі, грати ми сьогодні виставу не будемо, тому що ми не отримуємо зарплату, тому що нам тяжко, тому що ми голодні є, і босі, і, і, і все інше, і все інше. Ніколи жодна людина, жоден заньківчанин собі не дозволив собі такого сказати. Я сказав моїм дорогим друзям, колежанкам, колегам Лесі Бонковській, ем, Любі Боровській, Степанові Голові, іншим, ті, хто пережили ті складні часи. Я їм подякував за те, що ми не зрадили один одному, що ми до сих пір дивимося один одному нормально в очі, і що ми є щирі один з одним. І вони знають, що е, я їх не підведу. І я знаю сто відсотків, що вони зроблять свою роботу щиро, від щирого серця, з великою любов'ю до глядача, до України, до своєї мови і, врешті, до свого театру.
Я, в свою чергу, дякую вам за участь в нашій програмі. Вашій особі дякую заньківчанам, яких з задоволенням дивлюся, як тільки маю нагоду. Нагадаю нашим глядачам, у студії профілів був генеральний директор Національного академічного українського драматичного театру імені Заньковецької у Львові Андрій Мацяк. Зустрінемось в ефірі.